Соковита, солодка кукурудза із сіллю та маслом – традиційний смак літа. Нині на центральному ринку обласного центру з'явилася місцева продукція. Її вартість цьогоріч рекордна та коливається від розміру качана.
Якщо великий качан, то він коштує 25-20 гривень, менший качанчик коштує 15 гривень. Кукурудза дуже солодка, вариться 5-7 хвилин. От, водичка закипіла і 5-7 хвилин і кукурудза готова. Дуже смачна, медова кукурудза.
За словами продавців, вартість трохи зросла у порівнянні із минулим роком. Обіцяють, згодом ціна за качан зменшиться.
Кукуруза майже в ту саму ціну. Може бути невеличка різниця 5 гривнів, і то ще тиждень, і буде кукурузка ще дешевше. Може буде 15 гривнів, середня ціна її буде 15 гривень.
У середньому ціна консервованої кукурудзи в банці становить від 25 до 50 гривень. Таку ж суму покупцям доведеться заплатити за всього лиш два качана молодої. Попри таку вартість, продавці запевняють, попит все ж є.
Попит, звісно, є, і замовляють люди, телефонують, і так приходять постійні клієнти, які знають, і купують 10-15 качанчиків.
Як кажуть продавці, кукурудза з'явилася на ринку місяць тому. Проте імпортна продукція коштувала ще дорожче. Зараз же офіційно стартував сезон хрумкої, медової вітчизняної кукурудзи. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».